Зустрічайте довгоочікувану прем'єру «Місія нездійсненна. Наслідки». У новому фільмі Ітан Хант та його команда стикаються з небаченими викликами, небезпечними ворогами та непередбачуваними ситуаціями. Їхня місія – зупинити глобальну катастрофу, яка загрожує всьому світу. Час закінчується. Зрада, шпигунство та видовищні екшн-сцени – все це в новому фільмі «Місія нездійсненна. Наслідки». Наш герой, майстер розвідки та безстрашний лідер, має проникнути в серце ворожої організації, щоб знищити зброю масової поразки, здатну зруйнувати цілі міста та забрати мільйони життів. Він стикається зі зрадою всередині команди, небезпечними пастками та найскладнішими технічними завданнями, які вимагають не лише сили, а й розуму, хитрості та нескінченної наполегливості. У світі, де межі можливого розмиті, а небезпека чатує на кожному кроці, з'являється команда елітних спецагентів, готових на все заради виконання найскладнішої місії. Їхня мета – зупинити глобальну загрозу, яка може змінити хід історії назавжди. Але це завдання не з легких. Час підтискає, вороги підступні, а зрада щокроку. Пориньте в захоплюючу історію про мужність, відданість і неймовірні пригоди. «Місія нездійсненна» – це не просто фільм, це виклик долі. Чи готові ви до цієї подорожі? Тому що, зрештою, іноді найнеможливіше – це єдина можливість урятувати все, що нам дорого.